То що краще, World of Tanks або Warthunder? І знову ця стара, як пизда Алли Пугачової тема, заялозена собачими хуями вдоль і поперек. Як відомо, Warthunder вийшов на два роки пізніше World of Tanks. У зв'язку з цим він має бути на більш довершеному движку, проте так як гра молода, вона все ще сира. Щодо графіки нам обіцяють, що різниця тут небо і земля, а фанати Тундри називають графіку World of Tanks схожою на Tetris, чи в кращому випадку на ка ес один і шість. Ну дивіться, справа кусок лайна із жопи вагітної сільотки, а зліва крутізна і просто таки сльози Ісуса. Ну, не знаю, по-моєму, це дещо перебільшення, навіть на Unity движку для мобілок буває краща графа. Що мене вразило при знайомстві з аудиторією Warthunder, це відра піни з рота при згадці гри конкурента за уми малолітніх дрочерів і п'ятдесятилітніх роботяг, і напівкримінальних персон діди-воєвателів. Їх очі наливались кров'ю, а жопу розривало на дрібні шматочки. Срач, вот Warthunder, мені нагадав срач ватники майданутиє, А М Д Intel, пиво чи водка, хуй пизда сільотка і так далі. Що стосується аудиторії World of Tanks, я би сказав, що вона теж так аж єбанута і зла, як сатана, якому запхнули в сраку калену кочергу, але ніхуя. На євросерверах вот публіка дружелюбна, ледь не до мінета. Виходить, діло не в іграх, а в людях, панове. Валіть з російських серверів, короче, побачите різницю, хоча треба сказати, рівень гри у західних європейців дещо нижчий від, скажімо, слов'ян. А турки це взагалі пиздець, тупіші, ніж ракушки. Проте тут є і плюси, адже більше оленів, більше двіжа, менше кемперів сідєлова. Давайте розглянемо плюси, як і звуть тундри, графоніще. Чесно сказати, графон лайно, там і там. Правда, можливість в бою на танках зустрічати П В О і літаки, ось це дійсно те, чого більше, здається, ніде нема. Але на практиці, сидячи в танку, ви практично не помітите тих літаків і в кращому випадку вам дадуть літак на п'ятнадцять секунд. Але все одно плюсую. Реалізацію ще можна буде підкручувати, як і графон, який все ще лайно. Баланс. Його нема, як і Діда Мороза, і комунізму. Це все фантазії хворої на гонорею проститутки. Є донат. Бабло і only бабло. Плати, перемагай. Висновок. Все хуйня. Замість онлайн-ігор краще поростити пісюн в якомусь офлайновому ер пе ге. Там хоча б буде якийсь сюжет. Тут же теж ростиш пісюн, але де сюжет? Де романтика, блять? Де яскраві герої чи антигерої підараси? Всім дякую за увагу. Перемогла дружба. Підписуйтесь на канал, якщо вам дорого ваш девственний анал.